Вона знаходиться у Москві. Розкажіть нам, будь ласка, як відбулися вибори до українського парламента в столиці Росії?
Добрий вечір. Я хочу вам сказати, що в нас в Москві є рекорд. Як повідомив Радіо Свобода керівник територіальної виборчої комісії в Москві, яка була розташована в посольстві України в Російській Федерації, Віктор Гіржов, він сказав, що сьогодні проголосувало п'ятсот тридцять шість громадян України. І ще сто вісімдесят одна особа, яка бажала проголосувати, але люди не змогли це зробити з різних причин. І він сказав, що там в деяких людей були якісь недійсні документи, хтось ще з, яких, з якогось приводу не зміг проголосувати. Але і Гіржов, і вся комісія, вони були дуже задоволені таким результатом.
Олено, це з позитиву.
Декілька днів тому з'явилися повідомлення в соцмережах про те, що агресивно налаштовані люди планують якісь провокації, але е, їм вдалося цього не допустити московській поліції.
Олено, ми, ми зрозуміли, що мали бути, очікували на провокації, але їх не відбулося. Чи був у вас час дивитись, можливо, російське телебачення? Яким чином висвітлюють українські вибори там?
Ну, ви знаєте, трудно, дуже важко сказати, чому і як відбувалося це в інших містах Росії. Але Віктор Гіржов сказав, що в нього немає такої інформації.